Так, всім доброго дня. Земельна комісія починає роботу. На порядок денний висунуто одне питання про внесення змін в попереднє рішення сільської ради. Ставимо в порядок денний на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Пані Марія, будь ласка.
Виноситься питання про внесення змін в попереднє рішення сільської ради. Рішення таких було два стосовно двох населених пунктів. Перше — про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах території населеного пункту села Павлівка. Друге — про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах території населеного пункту села Ямниця. Нами було прийнято рішення у 2024 році про вступ в дію цих грошових оцінок з 1 січня 2025 року. У зв'язку із змінами в самому розрахунку нормативної грошової оцінки пропонуємо внести зміни в пункт 2 і ввести в дію нормативну грошову оцінку земельних ділянок обох населених пунктів, і села Ямниця, і села Павлівка, з 1 січня 2027 року.
У когось є питання? Питань нема. Ставимо на голосування про внесення змін в попереднє рішення сільської ради про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах території населеного пункту села Павлівки та про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах території населеного пункту села Ямниця. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Всім дякую. Засідання завершено.